Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі «Сторінки мого життя». Мене звати Яна, я родом із Західної України, а саме з Тернопільщини. Живу в Італії я вже двадцять п'ять років. Регіон Кампанія – це південь, місто Казерта. На своєму каналі я вам розповім, ким працюю, які в мене ще додаткові заробітки, як проводжу вихідні дні, куди подорожую, буду вас брати з собою в подорожі, розповім, які компанії найкращі літати, їздити. Також буду вас брати на шопінг, покажу, де закуповуюся і що смачненьке можна купити тут в Італії. Також хочу вам розповісти про традиції, які я дуже полюбила тут в Італії, і покажу вам ціни. Зрівняємо, хто мене дивиться з різних країн світу, в кого дешевше, в кого дорожче. Розповім трошки про медицину Італії, чим відрізняється від інших країн Європи і чим відрізняється від України, що є краще, що є гірше. Розповім про своє буденне життя. Надіюсь, буде цікаво. І так, привіт усім! Мене звати Яна. Я живу в Італії вже більше двадцяти п'яти років у місті Казерта, це є на півдні Італії. І зараз хочу вам показати ось таку е, нашу історичну пам'ятку. Це є королівський палац Реале. Це дуже, дуже-дуже гарно. Хто не був і проживає тут в Італії, всім раджу, тому що такої краси ви не побачите, напевно, що ніде. Ні, ну є й різні історичні пам'ятки, є різна красота, але така, як тут, це наша гордість нашого міста. Ось там паркуються автобуси туристичні. Там далі впереді це є е, железнодорожна станція і автобусна. Там приїжджають всі автобуси туристичні. Ось так, може, видно, хоч трішки. І туристів у нас дуже багато. Повірте, <laughs> я за двадцять п'ять років не бачила ніколи цього місця пустим. Зараз ще дуже мало, тому що всі майже всередині вже зайшли. <clears throat> Цей королівський палац відкривається о вісім тридцять кожного дня, крім вівторка. У вівторок вихідний.
Ось так виглядає палац Реаль із середини. Це є центральний вхід. Це називається навіть не палац Реаль, це вхід в сади. Ось так виглядає. Ось це перша клумба, <laughs> скажімо так, клумба, тому що дійсно, рухаючися, щоб подивитися всі сади Королівського палацу Реаль, треба пройти ось таку дистанцію. Це дуже багато. Це ось там знаходиться сам палац. А ми з вами будемо йти дуже далеко, наверх. Тут ходить автобус. Яка вартість автобусу, я не знаю. Тут є багато маленьких автобусів, які возять туристів, звичайно, тому що це дуже велика дистанція. Ми з вами вже пройшли ось таку дистанцію. І ще нам треба йти, трошки йти.
Ось ми з вами дійшли фонтан Венери. Дуже гарні скульптури. Дійшли з вами до останньої зупинки, де ось так виглядає ця дорога, яку ми з вами пройшли. І аж в кінцевій точці це є Королівський палац. І це все по бокам сади. І ми з вами дійшли аж до останньої точки, до водопада. Ось так він виглядає. Краса нашого міста, гордість. Ну що, ми прийшли з вами цю всю дистанцію, позаду нас, ось там знаходиться Палац Реаль. Ось там. З вами заходимо у англійські сади. Хочу вам показати. Вони дуже часто бувають закриті, не розумію чому. Казали, що робили якісь роботи. Поки що не бачу ніяких тут робіт. Але подивимося, що вони тут зробили. Тут є охорона. На велосипедах не можна, не пускають.
Хіба що можна наймати ось таке міні-таксі, яке тебе возить. Але я кажу, що краще пройтися пішки і побачити все пішки. Краса. Прогулюємося. Недільна прогулянка.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
Що не можу вам показати все-все, це буде ще друга частина, тому що е, англійські сади дуже великі.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
Він був змучений, а прийшовши сюди, ти просто відпочиваєш. Прогулятися, не треба бігати, не треба займатися спортом, а навіть можна просто прогулятися, і ти вже себе будеш відчувати краще. Обіцяю, зроблю другу частину, тому що в одне відео неможливо вмістити всю красу цього саду, цього парку. Треба <laughs> два відео робити, тому що це займає час, якого в мене сьогодні нема, хоча неділя. І обов'язково обіцяю. Ну що, друзі, ось і завершилася наша недільна прогулянка. Пишіть, чи вам було цікаво. Чекаю вас на наступній зустрічі. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку. Мені буде дуже приємно. Хорошої всім неділі!